Валя, у вас що ще є? Іграшки? Тут теж купляють такі речі?
Є, да, це у нас іграшка Скандинавія, до речі, де маленькими лотами по 15 кілограм мішечок.
Угу. Це ціна?
Ціна 198 гривень за кілограм. Ось такі от м'які. Це, до речі, антистрес. Диви, яка вона.
Ну, вона дуже пухкенька, да, так дуже хочеться притулитися.
Да. Диви, які собачки йдуть. Ну, різні. Тут різні будуть і такі глазастики.
Ну, дивись, часто в тебе замовляють іграшки чи як?
В нас є дуже багато клієнтів на іграшку, вони її продають на прямих ефірах так само.
Угу.
Ось, тому іграшка у нас улітає.
Тобто це бізнес, така ідея для дівчаток.
Да.
Хто сидить вдома, там може якісь...
Для мамочок, може, для мам, хто в декреті, та взагалі для тих, хто займається іграшкою, в нас беруть не один лотик, а по два, по три, по чотири лотика і торгують.
Дивись, всякі тюлі теж є, да?
Да, це в нас іде тюль Голландія, вага мішечка 25 кілограм, ціна 191 гривня за кілограм буде. Ось вона йде різнопланова, також це буде на відеоогляді, вона йде вся довга. Ось відзнімають, вона йде довга, широка, тобто тюль також у нас є.
Курточки, да?
Це в нас дитячі лижники.
О! Ціна за кілограм.
Ціна за кілограм взагалі дуже смішна. 155 гривень за кілограм.
155 гривень за кілограм.
Да, тут будуть і... Ой, зараз, зараз. Тут будуть і отакі дитячі курточки, дитячі комплекти можуть попадатися, курточка, штани, і отакі от комбінезончики цілі можуть бути. Зараз покажу десь там, якщо достану. Це тут курточки ідуть. Уже окрему позицію дитячих курточок я показувала. Ось.
Ціна за кілограм ці лижні і окремо, якщо курточки дитячі цікавлять, яка ціна?
Ціна окремо курточок 139 гривень, а оцих от лижників буде 155 гривень за кілограм. Це Скандинавія, дуже обалденні, дуже класні дитячі лижники ідуть. Ось такі штани будуть.
Ну, як ти думаєш, по скільки можна продавати? Можна на цьому заробити?
Звісно, можна, боже, тут собі вартість іде копійчна, десь район 50 гривень одиниця виходить. Зараз, може, десь там знайдуть цільний комбінезончик. Буде цільні комбінезончики ідуть.
Угу. А вибрати, наприклад, мені під дитинку, там скільки рочків можна?
Ні, тут іде вікова категорія від рочку до десь 6-7 років, максимум 6-7 років. Берете цілий мішечок 20 кілограм і вже одіваєте дитинку свою. Якщо ні, то можете її продати по своїм знайомим, по сусідам. Дивіться, який класний комбезик іде.
Угу.
Це десь на дівчинку буде років, мабуть, 7, да? Десь такі класні лижні комбезики.
Так що, кого цікавить, пишіть менеджерам компанії «Промінь», а доставка буде за рахунок компанії. Навіть може бути адресна доставка теж безкоштовно.